Літературний вечір, присвячений 60-річчю письменника, поета, журналіста Василя Кузана, відбувся в Ужгороді. На захід, який зорганізували в обласній науковій універсальній бібліотеці імені Федора Потушняка, завітали рідні, друзі, односельчани із села Довге, звідки родом Василь Кузан. Літератори, художники, музиканти, освітяни, представники місцевої влади, шанувальники творчості. Літературний вечір пройшов у ліричній та невимушеній атмосфері, в якому, окрім вдячності та привітань, прозвучало багато пісень, написаних на слова Василя Кузана.
Поплакати так хочеться сьогодні просто так. Так хочеться поплакати сьогодні просто так, щоб ніби крила виросли, зацвів би полі мак.
Ці всі люди, які прийшли, вони настільки створили атмосферу, що я вже піддався тій течії і пішов за покликом ліричної душі за ними. Тому враження в мене дуже хороші. Я дуже дякую всім, хто був зі мною. Це неймовірно, коли в тебе є так багато друзів, творчих друзів, які разом з тобою, маю на увазі співаків, композиторів і всіх присутніх, творять оце сьогодення, оцю атмосферу, яка все-таки наближає нас до перемоги.
Поезія Василя Кузана є глибокою, ліричною та інтимною, і кожен із читачів у віршових рядках поета знайде те, що йому обов'язково відгукнеться, кажуть шанувальники творчості.
Коли читаєш рядки Василя Кузана, це вертає тебе зовсім в інший світ, в світ, я би сказав, навіть такий ілюзорний, але дуже колоритний. Так що я з задоволенням читаю його твори і підтримую його. Бажаю йому великих творчих успіхів. Він ще дуже молодий.
Особливо мені подобається його поезія на закарпатському діалекті, його збірка «Дьондята». І дуже мало сьогодні, врешті-решт, закарпатських поетів, які саме пропагують і популяризують закарпатський діалект як інструмент української мови в сучасній поезії. Ну а загалом поезія Василя Кузана, вона є і глибокою, є інтимною, тому кожний читач знайде щось до душі для себе.
У межах літературного вечора Василь Кузан презентував і нову збірку віршів під назвою «Червона риба», до якої увійшли поезії, написані за останні 20 років. Як зазначено в анотації, це книга пророцтв, передчуттів, марень, видінь, болю, любові та віри.
Поезія патріотичного, філософського спрямування, яка писалася до війни, але в тих текстах вже було передчуття війни, яка писалася В 2014 році, коли вже була війна, писалася частина текстів на Майдані 13-го року. І це теж було передчуття чогось страшного, що має статися, і воно сталося. І я не можу це пояснити, як це написалося, я не можу пояснити, бо це не розумом я до того дійшов. Певно, Бог мені дав такі думки, такі слова, якими я заримував і не заримував, бо там і не римована є поезія. Ото все, що я відчував, і відчувало разом зі мною мільйони людей, мільйони українців, і тепер переживають. І книга, я вважаю, дуже співзвучна часові.
Як зауважив Василь Кузан, назву збірки «Червона риба» він обрав не випадково. Вона пов'язана із маленькими акваріумними рибками, яких розводять у Японії, і вони своєю поведінкою можуть сповістити людині про наближення шторму чи землетрусу. З новим виданням Василя Кузана уже ознайомилася ужгородська поетеса Олена Пекар.
Книжка дуже цікава, «Червона риба». Я встигла переглянути. Поезії сучасні, все зібране нове, філософського змісту, на тему війни, на тему життя нашого, різного характеру, різножанрові. Пан Василь і прозаїк, і журналіст, і високого гатунку поет. Він очолює нашу спілку письменників. Ну, людина дуже щира, привітна, життєрадісна, із почуттям гумору. Дякую, що він у нас є такий.
Спільно з дружиною, письменницею Тетяною П'янковою, Василь Кузан заснував літературну агенцію «Зілля», що випускає та популяризує українську книгу. Письменницьке подружжя упродовж останніх років активно їздить з презентаціями по усій Україні. А від початку війни вони, як культурні дипломати, популяризують українське слово за кордоном.
Ми багато чого робимо синхронно, в тандемі, в парі, в спілці такій творчій. Я думаю, що нам обом дуже пощастило. Шаную, люблю, намагаюся підтримати всі його ініціативи. Я думаю, що в нього ще велике майбутнє попереду, тому що всі ті проекти, про які я знаю, і які зараз згальманулись трошечки через коронавірус, тепер через повномасштабне вторгнення, вони трошки на стопі, але я думаю, що настане час і він проявить все те, що він багато років накопичив. Тобто енергія творча завжди рухає. Я думаю, що ще багато чого нового ми дізнаємося про Василя Кузана.
Творчість Василя Кузана багатогранна. Він автор 25 книг, понад 100 текстів пісень у стилі рок, поп, джаз. Твори поета перекладено багатьма мовами світу. Лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, літературних премій. Скарбничка нагород Василя Кузана поповнилася ще однією престижною відзнакою за розвиток Закарпаття.